Спорт – це завжди добре, це здорове життя і світлі думки. Та серед чисельної кількості спортивних ігор не можна не відмітити переваги, на перший погляд, зовсім неактивної спортивної гри гольфу. Та це тільки на перший погляд. Гольф – легка гра.
Я играла в большой теннис, говорю, гольф — это не спорт, это вот вы там гуляете все. Ну и семья меня уговорила после 2 лет, и как уговорила, папа подарил мне месяц школы гольфа на день рождения. После первой недели я пошла в суши-бар с друзьями, взяла палочки в руки и поняла, что держать я их не могу. <laughs> У меня трусились руки, болела спина, дышать нельзя. И тут же пришло понимание, что это спорт.
Цікаво те, що почати професійно займатися гольфом ніколи не пізно. Вік цьому виду спорту не завада. У нього грають і дорослі, і маленькі в усьому світі. В Україні, наприклад, нещодавно у київському клубі «GolfStream» майже одночасно пройшли цілих два турніри з гольфу. У першому спортсмени змагалися за Кубок України, а паралельно із ними за свої нагороди та у рамках свого власного турніру змагались дітки.
Турнир New Generation является прототипом турнира, который мы проводили в прошлом году, турнир Little People, который мы проводили совместно с американским турниром. В этом году мы отделились от американской ветви, и мы сделали наш собственный турнир New Generation. И вот он проходит у нас, и это считается нашим официальным турниром.
У цьому вже не першому дитячому турнірі з гольфу було 4 вікові категорії від 6 до 15 років. Для кожної категорії свої призові місця і відзнаки. Цього року тут змагалися тільки дітки з України. А взагалі у гольф-турнірі New Generation можуть приймати участь і резиденти інших країн.
Детки могут приезжать с разных городов: Одесса, Харьков, Запорожье. В прошлом году у нас были даже детки с России и из Эстонии.
У гольф можуть грати усі, не дивлячись на вік та стан здоров'я. Але от віддавати дитину на заняття з гольфу рекомендують тільки з 6 років. Адже саме після 6 дітки можуть по достоїнству оцінити розважливу гру у гольф. Саме із цього віку вони можуть впоратися зі своїми емоціями та егоїзмом, здатні із повагою ставитися до своїх суперників. Турнір New Generation для багатьох його учасників, не дивлячись на їхній юний вік, це далеко не перше змагання.
У мене було дуже багато турнірів, я не можу вам сказати скільки. Тобто це звичайний турнір, в якому я приймаю участь. Це не перший. Я думаю, що я можу виграти. У мене є багато шансів на перемогу.
Спостерігаючи за ходом турніру New Generation, можна було приємно здивуватися, як ще маленькі гольфісти роблять надзвичайно сильні й професійні удари. А тому ми не мали права не спитати їхньої поради, що ж все-таки потрібно робити, аби стати успішним на гольф-полі.
Ну, во-первых, тренироваться, любить игру.
Как говорят, если тебе нравится работа, это самая лучшая твоя работа.
Ось так, любіть те, що робите. Це, мабуть, головна порада взагалі для усіх, а не тільки для спортсменів. До речі, директору дитячого офіційного турніру New Generation Cup 2012 Катерині Калугіній усього 13, і вона вже на такій відповідальній посаді.
По-моему, гольф — это здорово. Это свежий воздух, это, во-первых, полезно. Также ты много ходишь, и, по-моему, это завлекает. Ну, как бы гольф — это жизнь, гольф — это спорт, это здоровый образ жизни. И я еще хочу сказать тем людям, которые не пробовали играть в гольф, но говорят о нем не очень хорошо, ну, не понравится просто, пока не попробуешь. Поэтому гольф — это, как, по-моему, отличный спорт.
Що ж, після напруженого і довгого турніру New Generation у його учасників нарешті з'явилася можливість розслабитися, згадати, що вони в першу чергу ще дітки, а вже потім серйозні спортсмени. Відволікти і повеселити дітлахів запросили справжніх вчених. До їхніх хімічних дослідів жоден маленький гольфіст не залишився байдужим. Ну а після веселощів, мабуть, найприємніша процедура – нагородження. Без відзнак тут ніхто не залишився. Ну а щодо Кубку України, за який змагались дорослі, тут усе як завжди – завзята боротьба.
В гольфе удивительно то, что ты сам сражаешься не столько с соперниками, сколько сам с собой. То есть ты сам себе доказываешь, что ты можешь быть лучше, выше, сильнее, быстрее, точнее, чем ты мог бы это делать вчера или позавчера.
На відміну від дитячого New Generation, на дорослих українських гольфістів чекав іще один день непростого, але такого довгоочікуваного турніру.